Diana and Roma. Family. О, ні.
Допоможіть! Ми застрягли, рятуйте!
О? Гей!
Не хвилюйтесь, ми вас врятуємо.
О, так. Зачинено.
Треба знайти ключ.
Так.
Вітаю.
Де Олівер? Олівер! Олівер! Олівер?
Пам-пам-пам. Ко-ко.
Упс! Олівер, дивись!
Що?
Ідея! Використаємо інструменти, щоб зупинити вентилятор.
Так.
Давай, давай.
Молодець! Готова. Ходімо, мамо.
Добре.
Бе.
Зачекай мене.
Ага. Та-да! У, що це? Ходімо!
Що? Олівер, зачекай мене. Олівер, Олівер!
Мама! Мама, мама!
Відчини двері.
Потрібен ключ.
Ключ має бути всередині.
Гаразд. Ні. Ні.
Олівер, як ти?
Може, він тут? Я-я. Пам-пам-пам. Ключ-карта.
Так. Відкривай. А? Олівер, де ти?
Мама! Я тут.
Ходімо далі.
Так.
Ходімо. Наступний крок.
Вау! Зачинено.
Давай пошукаємо ключ у цих коробках.
Так, мамо, зможеш?
Добре?
Бе, слайм.
Круто!
Немає ключа. Моя черга.
Так.
Вау! Супер!
Яка краса!
Павук.
Ключа немає.
Остання коробка.
Гаразд. О, що це? Ключ.
Молодець.
Я! Це!
Так.
Вперед! О, щур.
О, ні.
А? Підлога лава.
Треба позбутися лави.
Так. Ідея. Червоний. Жовтий.
Ох.
Синій.
Молодець, Олівер.
Ходімо.
Та-дам!
Вау!
Лава зникла. Ходімо.
Зелений, жовтий, фіолетовий.
Дивись. <laughs> Пральні машини такого ж кольору, як і м'ячі.
Зелений, жовтий, фіолетовий.
Треба розсортувати кульки за кольорами.
Поїхали! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Ух.
О, ні!
Так багато м'ячів залишилось. Що ж нам робити?
Ідея! Мама, допоможи мені.
Гаразд. Олівер, знайдемо ключ.
Так. <laughs> Я знайшов ключ.
Так. А?
Гаразд.
Системна помилка. Що?
Треба це виправити.
Угу. Це легко. Круто!
Готово!
Молодець, Олівер.
Ага.
Працює!
Ключ!
Давай, Олівер, давай. Ха, ключ.
Вау, це так круто!
Ви вільні!
Дякую, що врятували нас. Друзі, ми в картонній в'язниці.
О, ні! І як нам тепер втекти?
Дивіться, за дверима є ключ.
Перевіримо.
Не можу.
Давай я.
Так.
Ні. Дивись, хтось іде.
Вперед! Ув'язнені, я дещо приніс. Це тобі, це тобі і тобі.
Дякую.
Поводьтесь добре.
Що це? Я голодний. Оу, там щось всередині. Круто! Це пила. Ми можемо втекти з в'язниці. Є! Я спробую зламати грати.
Вперед!
О, ні, пила зламалась. Там щось є всередині. Це магніт. З ним я дістану ключ.
Хороша ідея.
Так, вперед. Так, у нас вийшло. Є! Знімемо наручники.
Давай.
Один,
Ти наступний.
два, три.
Так, нарешті вільні.
Молодці! Зараз я відчиню двері.
Сподіваюсь, вийде.
Ходімо!
Єй! А як же мій конверт? Це мапа виходу з в'язниці. Круто! Згідно плану, треба пролізти через вентиляцію. Дивись!
Там.
Сюди!
Так, ходімо. Ау. Дякую, будь ласка.
І як ми маємо пройти через це?
Ідея! Це! <laughs> Що це? Ось це. Просто дивись. Ходімо швидше.
О, так.
Давай, давай, давай.
Ау.
Тож, у плані написано, що є три шляхи. Треба розділитися. О, ні! Думаю, це буде корисно.
Вау!
Питимемо газовану воду?
Ні-ні, газована вода шкідлива для здоров'я. Думаю, це для спілкування. Привіт!
Привіт.
Я перший.
Синій.
Я піду в зелений. Гарний вибір.
А я піду до рожевого. Круто!
Ти в порядку?
А, павуки!
Тихо, нас знайдуть так.
Гаразд, вибач, постараюсь не кричати.
Воу-воу-воу-воу-воу! А ти, з тобою все гаразд? Так, я в порядку, але тут дуже скелясто.
Гаразд.
Яке дивне місце, схоже на лабораторію. О, ні, я в пастці. У мене ідея.
Відкривай!
Червоний.
Думаю, це спрацює.
Так.
Ха-ха-ха! Готово! Вперед! Ти зможеш! Так, вийшло! Молодець! А де інші?
О, ні! Що у мене на голові? Фух, ніяких павуків.
О, ні!
Зачинено! Мені потрібен ключ. Де він може бути?
Дивись!
Може, він в горщиках? Так! Слайм! Тут немає. Як щодо цього? Локшина! Я люблю локшину. Так дивно. Немає ключа. Вау! Що це? Це желе! Ням-ням. Здається, там щось є. Ключ! Що за запах? А? Піца! Ням-ням.
Ходімо! Це ти!
Піца! Я голодний.
Ні, це для плану.
О!
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
А? Вау! Що це? Перевіримо. Дивись. Це поліцейська форма. Час перевдягатись. Круто! Тепер я схожий на справжнього поліцейського. Це допоможе нам втекти. О, ні.
Будь ласка, не заарештовуйте нас знову.
Гей, це ж я, друзі, Рома.
Тож, я віддаю піцу Ромі. Нею треба відволікти охорону. Нам усім треба піднятися на ліфті. Ви готові, хлопці? 1, 2, 3, вперед!
Вперед! Давай, давай, давай!
Думаю, нам треба йти на п'ятий поверх, щоб зустрітись з охороною.
5.
Тепер твоя черга, Рома, відволікти охорону піцею.
Угу.
Щасти!
Бувай. Привіт.
Хто ти?
Я поліцейський, як і ти. Я приніс піцу.
Нямі-нямі.
Насолоджуйся.
Дякую, я голодний.
Смачного. Друзі, вперед!
Ходімо! Рома, давай!
Фу.
Га? Що таке? А? В мене є піца.
Ми зробили це.
А? Хлопці, дивіться.
Лазери.
Гаразд, хлопці, ми впораємось.
Так.
Ходімо.
Вперед! Єй!
Молодці! А, я бачу вихід! Ходімо. Воу-хо-хо-хо!
Ми вільні!
Єй!
Чекайте. Де ви взяли цю смачну піцу?
<laughs>